Виглядати людиною, яка в чомусь не розбирається. Але я маленький підприємець, який просто вміє рахувати гроші. От я приблизно прикинула, що в цьому рішенні ми 21 мільйон на ЖКХ по програмі виділяємо. Ну і мене, звісно ж, хвилює, що? Яким чином, якщо я кардинально проти одного з якихось пунктів, я можу вплинути і ми з вами на те, щоб цей пункт ми не голосували. Знову ми повертаємося, що в одному рішенні заганяють нам клумбу на 340 тисяч. Я хочу спитатися, виділялося, 2 неділі назад була пропозиція 8 тисяч кущів троянд, військова адміністрація запропонувала місту Бердичеву прийняти безкоштовно і посадити на територіях, де ми заважаємо за потрібне. Було звернення на міського голову від голови військової адміністрації, щоб вказали місця, де це бажають робити. Я розмовляла з Сергієм Валерійовичем, він якраз уїжджав в командіровку, він направив мене до Квятківського Руслана. Хотілося б запитати, Руслан Броніславович, що ви в свою чергу, яку пропозицію подали для того, щоб отримати безкоштовно з тих 8 тисяч роз, готові були віддати ці троянди всі повністю на Бердичів. Ми їх не взяли, а сьогодні, значить, 340 тисяч ми хочемо взяти на клумбу, це все дуже добре. Звісно, загальна, в тому році теж, поки були військові дії, клумби садилися. Я навіть можу сьогодні сказати, де ростуть рослини, які садилися і купувалися бюджетні кошти, в кого на подвір'ї. Це один пунктик, так? Далі пунктик.
Кажіть. Кажіть.
Далі. Дивіться, друге питання, значить, 5 мільйонів 700 тисяч ми для завершення робіт по гідродинамічному очищенню мережі зливової каналізації, які були розпочаті у 2022 році. Значить, ви пам'ятаєте, 5 мільйонів в минулому 2022 році були проведені роботи. Хотілося б почути, які зараз є результати тієї роботи. Чи були в процесі роботи виявлені, а я знаю, що були виявлені незаконні, несанкціоновані врізки у мережі. Чи була реакція на те, щоб зафіксувати ті незаконні врізки? Чому саме така ціна? І в минулому році я знаю, що ті суми, які ви списали, 3 мільйони 700 тисяч, у вас була пропозиція для комунсервісу 1 900 000 і 3 мільйони 200. Я навіть маю докази і маю ті пропозиції, які фірми надавали для нас. Вони проігноровані, покладені в ящик. Яким чином сьогодні ми знову 5 мільйонів 700 тисяч? Обґрунтуйте. Дайте технічні характеристики. Чи зверталися ви до інших проектно-кошторисних організацій, які це роблять? Чи робили ви моніторинг того, чому саме 5,7 мільйонів має коштувати? Покажіть схему, по якій ви маєте працювати. Я готова залізти в кожну криницю і подивитися, чи там це так зроблено. І думаю, що ще деякі депутати зі мною це погодяться. Ми виділяємо кошти. Депутати звинувачують в тому, що ми вже банда. Доходить уже до того, що банда, розумієте, нас обзивають.
А нас дурять, і ми з вами, знаєте, якось так, ну ми ж вболіваємо за те, щоб місто розвивалося. Ми майже нічого ніде з вами ніколи не ставимо палки нікому в колеса, виділяємо гроші. Хочу вам нагадати, що на минулій сесії ми з вами, хто пам'ятає, голосували проти того, щоб виділити 450 тисяч на значить, знесення, пам'ятаєте, третьої частини будинку. Колеги, хто був? Ми проголосували питання проти того, щоб виділити 450 тисяч для знесення 1/3 того житлового будинку. Було голосування, було проти. Але як нас з вами зробили? В програмі внесення змін до бюджету ми з вами цей пункт не виключили. І тепер я хотіла б звернутися до... Я буду звертатися. Проігноровано законне право, ми проголосували проти виділення 450 мільйонів. Сьогодні нам пропонують поставити все-таки на баланс це приміщення проти виділення грошей, якого ми проголосували. Що це відбувається? Василь Іванович, до вас хочу звернутися. Законність наша порушена. Було проголосовано рішення проти, а сьогодні нам кажуть, ні, такого не було. Бо ви його підтримали, ми не виключили пункт 450 тисяч загальної отеї бюджетної програми. Але я буду звертатися в правоохоронні органи для того, щоб все-таки встановити наше законне право. Так от, резюме. Яким чином голосувати оці мільйони, чому, як ми можемо їх розділити? Вношу пропозицію голосувати кожний пункт окремо. Прошу підтримати.